Доброго дня! Вітаю вас, леви! Ретроградна хода Венери із 2 березня по 13 квітня із вашого 9 у 8 сектор гороскопа зустрічає нас вже із початком весни. Звертаємо увагу, леви, що в цей час Венера як планета максимально віддалена від сонечка. Така от і наша особиста відстань в наших уподобаннях, планах, побажаннях від думки оточуючих, від соціальних шаблонів, норм, стереотипів і наносних цінностей. В цей період, леви, звертаємо увагу, що наша особиста Венера без підтримки тієї космічної венеріанської сили усіляко може нам підказувати, що із нашою зовнішністю щось не в порядку. І тут не так, і там не так, і все нам не подобається. Будь-які прагнення змінити кардинально щось у нашому вигляді. Перше звернутися до пластичного хірурга або ж до косметолога, до якого ми не зверталися, в принципі, тільки на регулярній основі, наприклад, здійснюємо певний догляд, то ось тут от на регулярній основі ми можемо дійсно завітати. А ось все, в чому передбачається новий старт, новий ривок і формування нових стосунків, і такі зміни кардинальні, до яких нам потім потрібно ще мати хоробрість підійти і оцінити наше перетворення, краще все ж таки не звертатись. Ось тут дистанціюємо себе від думки навіть своєї особистої в певні моменти, як ми маємо виглядати, користуємося аксесуарами, які можуть підкреслити те найкраще, що ми маємо, без усіляких кардинальних перемін і неможливості на вихідні позиції повернутися. Леви, також наші уподобання, наші творчі плани, ініціативи і покупки можуть в цей час буквально витати навколо нас як такі думку, про які ми змінюємо раз за разом. Те не підійшло, те не потрібно, те не так звучить, те не пасує, не личить. Ось така от візитна карточка ретроградної Венери. Леви, в цей період за рекомендаціями друзів, близьких краще нічого не купувати, особливо дороговартісно, оскільки саме вам ця річ може виявитись непотрібною, незручною. Взагалі це не для вас нібито створено, як ви купили це, ви й не знаєте. І хоча б приміряйте, леви, навіть якщо це ваш розмір, і ви на око можете купити зазвичай чи не маєте часу, то ось тут дуже ймовірно, що не приміривши щось, ви виявите, що строчка не та, шов не той, косо криво і, в принципі, не потрібно було придбати взагалі. Так от, леви, крім цього, наше таке от внутрішнє прагнення купити те, що просто потрапило в око, і ми маємо про це сформовано за секунду думку, Тут себе варто поберегти, зберігаючи кошти у рідних, близьких, кому ви довіряєте, якусь їх суму, приміром, чи ж залишивши вдома хоча б якісь фінанси. Поки ви будете в запалі бігти додому за тими грошима, ви вже можете 10 разів передумати, також через те, що відволіклися, взагалі, в принципі, забути, і ще подякувати собі пізніше, що ви зайвий раз кошти не витратили на те, із чим, в принципі, не знаєте далі, як справлятись. Стосовно габаритних покупок, леви, ось тут, навіть якщо ви все переміряли і точно знаєте, що цей предмет інтер'єру підійде, можемо мати справу із зовнішнім виглядом цього об'єкту покупки, який не пасує абсолютно у вашому інтер'єрі, незручне, щось десь відпадає. Також навіть сама вартість цієї покупки може вам потім з дня на день нагадувати про ваше марнотратство і ніякого задоволення ви від того звершення не отримуєте. Тож, майте на увазі, все, в чому передбачається відтік фінансів на основі нашої гарячкуватості наразі, на основі імпульсивності і бажання придбати те, що служить комусь, а ми розберемося по ходу, ось це заклики, які є вірним орієнтиром, що щось не так і варто нам все ж таки від цього запалу поберегтись. Також, леви, звертаємо увагу і на такі покупки, в яких ми не беремо чеки, не беремо гарантії. Тут можемо ми стикатися із потребою повернути товар. Чи ж ми купили більше, ніж використали, або нам не підійшло, чи щось змінилося, не той функціонал. Також ми можемо мати справу із тим, що ми, наприклад, не купили достатню кількість матеріалу, є затримки із поставками, чи ми не попадаємо у колір, тому період вкрай незручний для того, щоб розпочинати ремонт, наприклад, або ж якісь покупки, що здійснюються із метою перепродажу, або ми дуже довго можемо цим ділом займатися, аби ті гроші повернути, які ми вже вклали. А також чеки і гарантії можуть губитися, бо не забуваємо, ще ретроградний Меркурій в березні до нас завітає. Тому, якщо маємо намір все ж таки здійснити щось таке цінне, нам просто необхідно зараз мати справу із такою покупкою, з такою людиною, або ніяк нам на інший термін не перенести, то ось тут чеки, гарантії, які коректно заповнені. Ми знаємо, що і в якому стані ми можемо повернути, в який термін, наприклад, це буде здійснено, хоча й тут можуть бути затримки, однак все ж таки це хоч щось. Також, леви, ми можемо спостерігати наразі і відтік клієнтів, і повернення товарів, зміну думки про наші послуги, про наші товари, тому бережімося. Ось тут не рекомендую усіляко пропонувати якийсь певний товар, продукцію, оскільки через годинку або через дві Той покупець, який придбав врешті-решт те, із чим визначився, може повернутися до вас, ще й нажалітися керівництву, що ви його там до чогось примусили купити, придбати або якийсь певний саме виріб, якусь модель, якусь запчастину, а він взагалі десь повз крамничку проходив і про вас знати не хотів, а ви його затягнули, продали йому, і тепер він має клопіт. Тому, леви, бережімося. Також застерігаю вас, леви, від необдуманих покупок і від боргових коштів. <clears throat> Ось тут розраховуватись по боргам, леви, сприятливо в цей період, буквально стабілізувати свій фінансовий стан. А ось позичати кошти навіть у тих людей, кого ви знаєте, не варто, якщо, звісно, на те є така можливість. Оскільки й умови повернення можуть бути змінені, а також час, необхідно буде повернути швидше, наприклад, гроші. Також можна побити горшки із друзями і терміново треба буде віддавати, або ж через те, що ви вчасно не повертаєте, чи ще щось трапилося, теж ті горшки перебити, тому краще собі такого досвіду не наживати в цей час. Звертаємо увагу, леви, на наші уподобання. Ті місця, в які ми хочемо поїхати, можливо, щось купити, наприклад, і користуватися цим в надіях, що це нам послужить, і це саме те, що треба. Ось тут дуже ймовірно бажаного ефекту ми не отримаємо. Також знайомства, судові тяжби, в тому числі, намагання примиритися і збудувати, наприклад, якусь нову схему у стосунках. Ось тут Венера може принести нам розчарування і той ефект, на який ми не очікуємо. В судових тяжбах справа може обернутися не на нашу користь, або ж затягнутися, і ми ще невідомо, коли результат отримаємо, тільки гроші вкладемо в цей процес. В особистих стосунках раз за разом ми можемо повертатися до дискомфорту, до таких обставин, в яких не можемо порозумітися, але бажаного і такого от сімейного затишку, наприклад, або ж взаєморозуміння так і не побачимо. Звертаємо увагу, леви, також і на фінансові ініціативи, які передбачають бізнес-партнерство. Ось тут ми можемо мати також такого роду співпрацю, в якій треба з'ясовувати стосунки, хто кому скільки коштів винен, хто кому заборгував. Теж бережемо відомості про оплату, наприклад. Тому, леви, в цьому контексті ми страхуємося і від покупок нашим рідним, близьким, друзям, навіть якщо маємо здійснити їх за їх вимогою. Оскільки купили не того відтінку, не у того покупця, вчасно не подзвонили, виявилось, що ми в чомусь не розбираємося, людині це не підійшло, і також можуть бути конфліктні ситуації або просто марно згаяний час і витрачені кошти.
Леви, хочу підкреслити, що Венера до 27 березня перебуває у вашому дев'ятому секторі в знаку зодіака Овен. Ось тут вона в своїй самостійності, рішучості, імпульсивності надзвичайно гарячкувата і буквально біжить поперед потягу. Наше бажання сходу, змаху розібратися з тим, з чим 10 чоловіків не впорається, наприклад. В цей час ми тут можемо мати і таку активність, і спостерігати такий контраст у стосунках між парами, в якому бачимо, що жінки більш самостійні, рішучі і наполегливі в цей період. Тож не загострюємо особисті стосунки. В будь-яких конфліктах намагаємося напередодні обговорити і важливі покупки, і будь-які переміни в наших баченнях, а також, що називається, тримати зв'язок. Ось тут Венера в дев'ятому секторі дає нам запал і дає пропозиції. Це багато фізичної активності, яка направляється на декількох спеціалістів, декілька варіантів до заробітку, декілька варіантів навчання, наприклад, також ваша особиста зайнятість, декілька гуртків, секцій, наприклад, надання ще додаткових послуг, багато поїздок може бути, крім того, ще й на значній відстані, багато міжнародного спілкування. Також потреба і вивчати мову, і працювати, і ще з хатніми справами справлятися, ще й родичі, які проживають на відстані, наприклад, або приїхали до вас, наприклад, ви й тут маєте також ще свою енергію направляти. Будь-які важливі робочі питання, в яких потрібно підтвердити документально, наприклад, ваш статус, стаж, ваші вміння, кваліфікацію, теж може бути в цей час активовано. Не забуваємо, що наразі тут ще й два затемнення в березні на нас чекають, ретроградний Меркурій, тому поновлення довідок, переклад документів, пересилання, перекази, спілкування із людьми, які передбачають певний масштаб у нашому житті. Те, що ми маємо виконувати, наприклад, і буквально тягнути, вкладатися в певний графік і час, бо надалі такої можливості не випаде. Заробляти кошти в тому числі, їздити у відрядження, наприклад, навчатися ще паралельно, щось оплачувати і більше працювати, аби бути в змозі це оплатити. А також зустрічі з спеціалістами, і навідування людей, і також лікарі, медичні установи, потреба клопотатися і про здоров'я, і про реабілітацію, відновлення, замовлення ліків. Декілька разів ми приїжджаємо, перезаключаємо контракти, намагаємося впорядкувати медичні документи, в тому числі. Також все, що стосується спадщини, страховок, штрафів, ревізій і контролю. Майте на увазі, леви, що ретро-Венера може таке у ваше життя принести. Ось тут от наша імпульсивність, гарячкуватість І неможливість знайти той відповідний компроміс може нас очікувати в цей період. Важливо зосередити нашу увагу і на заробітках, які нам пропонують, наприклад, і в тому числі на нашому самостійному потенціалі. З чим ми можемо впоратись самостійно, що ми освоїмо, з чим ми справимось, а в чому нам ще не вистачає коштів, в чому нам не вистачає підтримки партнера у вигляді часу, житла, наприклад, певних умов, навіть психологічної підтримки. Також ми ще повертаємося до тих вихідних позицій, які передбачає Венера у восьмому секторі нашої карти. Адже з 27 березня Леви Венера прибуває туди ретроградною, а потім там же у восьмому секторі розвертається у директ. Ось тут для нас важливо переоцінити і свої власні фізичні ресурси, і також свій майновий стан, а також наші перспективи, зважаючи на те, скільки ми маємо коштів, хто нам допомагає, з ким ми можемо об'єднатися, хто допоможе нам в стресовій ситуації, кому що можна передоручити, за скільки це буде здійснюватися, якщо ми оплачуємо послуги найманих працівників, наприклад, або ж комусь довіряємо, наприклад, якісь питання, можливо, бухгалтери, податківці, також люди, які допомагають нам із фізичним станом нашого організму. Ось тут для нас важливо слідкувати за тим, аби не набрати на себе, леви, стільки активності, що в принципі вже фізичне виснаження зашкалює, і ми не витрачали кошти в березні місяці чи ж навіть у квітні на те, аби стабілізуватися, аби виплутатися із того загнаного стану по березню. А також, повертаючись в восьмий сектор у квітні місяці, ще точніше з 27 березня, Венера також дає нам певні варіанти повернутися до якихось доходів, видів підтримки, соціальних виплат, субсидій, можливо, варіантів реструктуризації кредитів. Також робота із тими ж самими клієнтами на дистанційній основі, певне навчання, наприклад, ще, яке ми здійснюємо паралельно, додатково. Тепер ми можемо або грант, якісь кошти, наприклад, отримати на це, або ж займатися паралельно ще тим видом діяльності, в якому бачимо підтримку від людей. Чи це партнер по шлюбу, чи клієнти, або бізнес-партнерство, але на нових змінених засадах. Ось тут от Венера, розвертаючись у директ, принесе нам переоцінку ситуації, розуміння, із чим ми не можемо впоратись самостійно, також які види варіанти у нас ще є, на які кошти ми розраховуємо, що нам треба змінити у боргових зобов'язаннях, оскільки вони нас просто потоплять, якщо ми і далі будемо таким чином, як у березні, наприклад, вкладати кошти. Крім того, особисті стосунки, порозуміння стосовно того, що передбачає масштаб нашого життя.
Можливо, ми займаємося справами нашого подружжя, наприклад, і нам необхідно повернутися до майна, до стабілізації графіку, до певних варіантів розподілу майна, якщо ми знаходимося у процесі розлучення. Крім того, тут ще й фінансова підтримка, яка передбачає оплату лікування, наприклад, або оплату послуг з реабілітації, чи ж то відрядження і різноманітного роду поїздки, які вимагають страховки і оформлення її. І ми надалі будемо передбачати ще такий пунктик перед від'їздом. А також це ще й впорядкування справ нашого подружжя, оскільки ми переїжджаємо. Ми або ж з'їздили, або зібрали документи, або вникли в якесь питання, виявляється, що чогось не вистачає. Довідки, послуг якихось спеціалістів, комусь нам треба передзвонити, нашим знайомим, можливо, нашим батькам, тим людям, які вже знають про нашу ситуацію. Тепер у нас є нові ініціативи, нам запропонували, наприклад, ще якусь певну роботу. Крім того, до нас звернулися навіть за попередніми послугами. Ось тут ми своєю емпатією, глибиною, інтуїтивністю у віщих снах і знаках, цього у вас наразі може бути вдосталь, леви, можемо відчувати, з ким нам треба вступати у співробітництво, як нам виплутатися із найскрутнішої ситуації. На що ми вже натикатися не будемо, оскільки на самоті ми точно із цим не справимось. Також, можливо, розмах наших планів не передбачав ось таку от стабільність. Також стосунки, в яких ми відчували плече підтримки. Можливо, це ті люди, до яких ми не зверталися тривалий час, а тепер нам без них аж ніяк. Також додаткові послуги, які ми будемо оплачувати. Все, що стосується нашого психологічного здоров'я. Ось тут, леви, будьте уважні, оскільки Венера у квітні місяці, зокрема, може давати нам бажання все ж таки тримати себе у ресурсі, зайнятися тим, що знімає з нас страхи залежності і не дає можливості звільнитися буквально від обтяжень. Ми не знаємо, як нам вибратися, і ось тут підказки, люди, консультації, якась певна література і кошти на себе можуть нам у цій справі допомогти. Тож, леви, наголошу також, що Венера по знаку зодіака Овен ретроградна у березні місяці формує наші цінності, поняття, стосунки, коло спілкування і нашу самостійність наперед приходу туди Нептуна, також у березні місяці, а також Сатурн зазирне у цьому ж 2025 році в цей же сектор. Звісно, ми будемо говорити ще детально про прибуття таких от гігантів, однак неспроста ми зараз і нашу активність, і нашу зовнішність, нашу самостійність і впевненість фільтруємо через призму можливості делегувати певні обставини, порозумітися ще на березі, за що ми будемо платити, скільки коштів нам необхідно ще назбирати, наприклад.
Який ресурс нам не підходить зовсім, і ми не будемо вступати ні в які зв'язки з цими людьми, навіть якщо це оплачується більше, ми маємо більше зайнятості, наприклад, і керівна посада, наприклад, передбачає певні обов'язки. Тут ми можемо повертатися до дистанційного формату роботи, до тих взаємин, які для нас більш комфортні, те, що складає для нас душевне тепло, відраду і можливості займатися тим, що нам цікавіше, купувати не те, що ми побачили і тому, що так роблять всі, а такі предмети ужитку, які для нас зручні, які підкреслюють для нас нашу власну індивідуальність, і навіть якщо вони десь там чомусь не пасують, то для нас мають надзвичайну цінність все одно, і як не крути, але місце для них ми і у своїй зовнішності, і в своєму інтер'єрі, на робочому місці обов'язково знайдемо. Хочу порекомендувати, леви, наступну практику, яка в світі такої от хаотичної венеріанської імпульсивності може нам навіть з позиції цікавості посприяти. Щоранку в період ретроградності ми розпочинаємо список не сьогоднішніх справ. І ось така кількість листочків у нас поступово накопичиться, з якою ми і попрацюємо. Так ось, зранку записуємо декілька пунктиків, які ми точно сьогодні здійснювати не будемо, хоча ще з вечора, наприклад, планували. Тут може бути будь-що вказано, оскільки ми розуміємо, що за станом здоров'я не встигнемо, чи настрій не той, або нас вже зранку зарядили таким чином, що ми не хочемо взагалі цим займатися. Тому розвантажуємося ментально, довіряємо паперу нашу невпевненість, відключаємося від всього непоробленого, чого і так у нас в голові цілий папірус завжди, і займаємося виключно тим, що ми вважаємо на сьогоднішній день доречним. От в контексті поточних питань ближче до вечора ми повернемося до того, що вважали нездійсненним в сьогоднішньому дні. І ось тут виявиться, що на те потрібна хвилинка, на те 2 або 5, наприклад, і нічого для нас не варто підняти свою самооцінку, самоповагу і впоратися хоча б з декількома пунктиками. По закінченню періоду ретроградності ми змалюємо для себе за допомогою тієї самої ретро-Венери все, що не варто нашої уваги, в чому наші цінності наносні, ми виконуємо чужі бажання. І фактично все наше життя обертається тільки навколо, щоб задовольняти інтереси інших людей. А що особисто ми так чи інакше, але намагаємося встигнути, що не вдається тільки тому, що ми достатньої кількості наших сил і часу не приділяємо, а не тому, що не хочемо. Тож, леви, кому цікаво, кому потрібно, можете попрактикувати і Крім того, ще додаткова інформація у загальному відео. Дякую вам мира, здоров'я, щастя, а також впевненості по березневій Венері, сил у компонуванні згодою і компромісом у вашій родині. Головне – це можливість йти в одному напрямку і триматися за руки, а не бігти один поперед одного у певному змаганні, результат від якого, можливо, прийде тільки до вас особисто і немає з ким буде його розділити. А от по квітневій Венері буквально розквітають і наша душа, і наші плани, і наші фінанси, і наші нові погляди на те, як виявляються, сплітаються обставини і допомагають нам побачити тих людей, які на нас схожі в наших найкращих рисах, які можуть допомогти там, де ми на ту допомогу навіть не сподівались. Дякую вам, леви, і до зустрічі у загальному відео.